Друзі, отже, на цю хвилину ситуація на Черкащині контрольована. Під час останньої затяжної тривоги нас на території області над Черкащиною було збито дві ракетами, дві ракети силами П П О, за що ми завжди вдячні нашим Збройним силам. Слава нашим Збройним силам і смерть ворогам. Водночас, виходячи з того, що дуже багато ударів прийшлося на об'єкти критичної інфраструктури, у нас на території Черкащини можливі відключення енергосистеми у тому чи іншому порядку задля того, щоб забезпечити енергетикою інші постраждалі області. Тому велике прохання віднестись до цього з розумінням і терпінням. Окрім всього іншого, наші комунальники і відповідні служби готові до реагування на будь-які виклики чи загрози з боку рашистів. Прошу дотримуватись всіх заходів повітряної тривоги, реагувати на наші тривоги, і тоді буде збережено і життя наше, і життя наших рідних і близьких. Разом до перемоги, тримаємо стрій. Слава Україні!